Так, згорток з рослиноподібною речовиною зеленого кольору.
Було виявлено скляну банку, всередині якої знаходиться речовина рослинного походження зеленого кольору в сухому та подрібненому стані.
Було виявлено пістолетні набої дев'ять міліметрів Р А.
Щоб на травмат.
Пластикова банка з речовиною, схожою на порох.
Співробітники відділу поліції провели санкціонований обшук за місцем мешкання чоловіка, в ході якого в одній із кімнат будинку у шафі виявили пістолет «Zoraki» та тридцять вісім набоїв до нього, а також три пластикові ємкості з порохом. Крім того, на кухні у металевій банці та у двох пластикових згортках поліцейські виявили канабіс масою майже двадцять п'ять грамів, а на балконі він вирощував також канабіс. Зі слів власника квартири, зброю, бойові припаси та вибухову речовину він придбав у незнайомця та зберігав для самозахисту, а наркотичну речовину виготовив для власного вживання. Після проведення низки судових експертиз та інших процесуальних дій, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури висунули фігуранту обвинувачення за частиною першої статей двісті шістдесят три та триста дев'ять Кримінального кодексу України. Крім того, за фактом незаконного посіву та незаконного вирощування конопель, чоловіка притягнув до адміністративної відповідальності за статтею сто шість прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що він вже сплатив штраф у розмірі п'ятсот десять гривень.